Шановний майстре, сподіваюся, цей лист застане вас у доброму здоров'ї. Дякую за вашу пропозицію про посаду в академії. Але, на жаль, я маю відмовитись. На даний момент я живу в лісі Авідія і виконую обов'язки лісничого. Це не найкраща позиція, але близькість до екосистеми тропічних лісів дозволяє мені досліджувати її дуже детально. Щось мучить цей ліс. Я впевнений у цьому. І як лікар не може лишити своїх пацієнтів, так і я не можу покинути цей ліс. Ви обіцяли мені славу та репутацію, але ці речі для мене нічого не значать. Хоча, якщо ви не проти, будь ласка, відправте сюди групу вчених, щоб допомогти дослідити це дивне явище в лісі. З повагою, ваш учень Тігнарі.